Вітаю, шановні глядачі. Цього тижня найбільш технологічні компанії світу показували квартальну звітність. Інвесторам вона, мабуть, сподобалася, адже за кілька днів Alphabet, Meta і Microsoft разом додали понад триста п'ятдесят мільярдів доларів до своєї ринкової вартості. Microsoft став другою компанією в історії, яка досягла капіталізації в чотири трильйони доларів. Meta підскочила майже до двох трильйонів. Alphabet теж додав десятки мільярдів до своєї вартості. Інвестори масово скуповували акції цих компаній після того, як побачили їхню звітність. Але найцікавіше не те, скільки вони заробили, а те, скільки планують витратити. Microsoft обіцяє інвестувати сто двадцять мільярдів доларів упродовж наступного року. Мета заявила про плани витратити понад сто мільярдів на капітальні інвестиції. Разом з Amazon та Alphabet вони готові спалити понад чотириста мільярдів доларів до двадцять шостого року на дата-центри та інфраструктуру штучного інтелекту. Ще рік тому такі цифри викликали паніку серед інвесторів – витрачати сотні мільярдів на технологію, яка досі не приносить серйозних доходів. Це виглядало зайвим та надмірним, але цього разу реакція була протилежною. Акції злетіли вгору. Причина проста. Компанії нарешті показали, що штучний інтелект починає приносити реальні доходи. Мета продемонструвала найпереконливіший приклад. Їх штучний інтелект пропонує нові функції для просування товарів та допомагає краще таргетувати рекламу. А рекламодавці готові платити за це більше. Ціна на одну рекламу зросла майже на десять відсотків, настільки ж зросла і кількість показаних реклам. Простими словами, штучний інтелект допомагає Мета заробляти більше грошей на тому самому трафіку. Microsoft та Google показали сильне зростання своїх хмарових підрозділів. Компанії масово переходять на штучний інтелект, сервіси, і це створює черги замовлень. Попит настільки високий, що провайдери не встигають будувати нові дата-центри. Мета планує побудувати дата-центр розміром з Мангеттен у Луїзіані. Цукерберг наймає інженерів до свого проєкту суперінтелекту за сотні мільйонів доларів. Microsoft обіцяє будувати дата-центри швидше за будь-якого конкурента. Це справжня гонка озброєнь, тільки замість танків та ракет, процесори та сервери. Вкладають, до речі, в ці корпорації разом більше, ніж Європа на оборону свою. От так от. Ейфорію додатково підігріло ай пі о компанії Figma. За один день акції дизайнерського стартапу зросли втричі, досягнувши оцінки в шістдесят мільярдів. Це втричі більше, ніж пропонувала Adobe, коли намагалась купити компанію два роки тому. Ринок готовий платити будь-які гроші за все, що пов'язано з технологіями. Але не всім пощастило. Amazon стала винятком серед техногігантів. Її акції впали на сім відсотків після звітності. Компанія витратила понад тридцять мільярдів доларів у другому кварталі. Цього року планує витратити понад сто мільярдів, але зростання їх хмарового підрозділу ей дабл ю ес виявилось повільнішим, ніж у Microsoft і Google. Ця новина одразу і відобразилась на акціях. Apple показала плюс десять відсотків зростання доходів завдяки стійким продажам iPhone, але акції особливо не зросли. Компанію продовжують критикувати за те, що вона відстає у впровадженні штучного інтелекту у свої пристрої. Тепер керівництво обіцяє витратити більше на штучний інтелект, щоб наздогнати конкурентів.
Ситуацію ускладнюють нові тарифи Трампа. Відразу після звітності президент знову ввів мита на десятки країн, тиснучи на них щодо торгівельних угод. Apple особливо вразлива до цих рішень, адже її ланцюги постачання проходять через Китай, Тайвань та Індію. Але найбільші проблеми чекають компанії в судах. Проти всіх технологічних техногігантів ведуться антимонопольні справи. Мета можуть змусити продати WhatsApp та Instagram, Microsoft перевіряють за монополію у хмарних сервісах, Amazon судять за маніпуляцію з цінами. Apple звинувачують у створенні закритої екосистеми навколо iPhone. Найгірше становище у Alphabet. Компанія програла три антимонопольні справи поспіль щодо пошуку, реклами та магазину додатків. Google можуть змусити продати браузер Chrome та поділитися даними пошукового індексу з конкурентом. Всі чекають на звітність Nvidia наприкінці серпня. Компанія з капіталізацією понад чотири трильйони доларів стала головним бенефіціаром буму штучного інтелекту. Всі техногіганти б'ються за її процесори, які потрібні для навчання відповідних моделей. Nvidia очікує доходи близько сорок п'ять мільярдів доларів за квартал, наполовину більше, ніж рік тому. Штучний інтелект все більше нагадує всі попередні технологічні бульбашки. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках акції залізничних компаній злетіли до небес, поки не вдарила реальність. У двадцятих те саме сталося з радіоакціями, в дев'яностих з інтернет-компаніями. Спочатку всі акції зростають разом, підіймаючись на хвилі ейфорії. Потім ринок розділяє переможців та переможених. Поки що всі технологічні компанії виграють від ажіотажу щодо штучного інтелекту. Інвестори готові виправдати будь-які витрати, якщо бачать зростання доходів від хмарних сервісів. Але це не може тривати вічно. Якщо попит на штучний інтелект обчислення даного виду впаде, або якщо компанії не зможуть показати віддачу від інвестицій, настрій швидко зміниться. Зараз на ринку панує правило «витрачай скільки хочеш, поки доходи ростуть». Microsoft втратила конкурентну позицію, якби не інвестувала так агресивно. Мета ризикувала б відстати від суперників. У гонці штучного інтелекту можуть дозволити собі брати участь лише п'ять найбільших техногігантів світу. Решта просто не має таких грошей. Парадокс ситуації в тому, що компанія змушена витрачати мільярди, щоб не програти, навіть не знаючи точно, чи окупляться ці інвестиції. Це гра, в якій зупинитися означає зійти з дистанції, але поки що ставки тільки зростають, а кінця цієї гри не видно. До речі, ми в нашій школі останнього капіталіста знаємо все ж таки, що є доволі прогнозованим і логічним, і допомагаємо людям створювати їхні перші капітали або розвивати існуючі. Тож долучайтесь, дуже там багато цікавого, якісні спікери, підтримка і дуже якісні матеріали. Посилання в описі. Отже, що ми маємо зараз? Big Tech нарешті зуміла переконати інвесторів, що штучний інтелект не тільки про втрати, це інвестиції у майбутнє. Показали перші реальні доходи від штучного інтелекту, створили атмосферу ФОМО, страху пропустити революцію, і тепер можуть витрачати сотні мільярдів доларів під оплески акціонерів.
Загалом, ця історія вчить нас, що кожна технологічна революція має свій кінець. Коли ейфорія спадає, ринок безжально розділяє переможців та програвших. Переможцем стане не той, хто вкладе найбільше, а той, хто зуміє перетворити ці інвестиції в сталу цінність. Штучний інтелект більше не є просто гучним словом, він став ареною для конкуренції в сучасній економіці. А от на цьому фоні постає логічне питання, що робити тим, хто не є Microsoft чи Google, але теж хоче розібратися в штучному інтелекті і посилити свої навички і знання. Саме для цього ми, до речі, зробили свій курс «Штучний інтелект. Помічник у побуті та роботі». Без води, без гучних обіцянок. Ми покажемо, як працюють сучасні нейронки, як будуються моделі типу джі пі ті і не тільки, далеко не тільки. Чому вони змінюють економіку і як використати їх для вирішення актуальних задач в роботі та вдома. Курс для тих, хто хоче не просто надивитись презентацію, а вийти з чітким розумінням, що з цим штучним інтелектом робити. На сайті можна подивитись програму і приєднатися. Деталі за посиланням під відео. Незабаром з'ясується, хто справді зумів перетворити штучний інтелект у прибутковий бізнес, а хто просто спалив гроші інвесторів на ефективних презентаціях. І тоді ринок, як завжди, все розставить по своїх місцях. Всім всього найкращого. До побачення.